Друзі, це <laughs> вже хочуть їсти люди.
<laughs> Я тільки... Давай я вже візьму.
Це дуже прикольний рецепт, йому реально більше 5000 років, ведичний рецепт.
Це солодке щось?
Да. Ці кульки називаються ладу. <laughs>
Ні, тяжко говорити.
Ну, воно потужне. Тут легких продуктів немає, тут дуже калорійна штука. В ній можна набирати.
Ну, воно не сильно солодке, я щось... Тут немає куркуми?
Ні.
Ні? Блін, мені щось якісь гриби ще на.
Ну, може, щось вгадаєш.
<laughs> Саша.
Як думаєш, що тут взагалі є?
Я нічого не скажу, я не знаю. Ні, ну вкусно, прикольно. Мені ще схоже, знаєш на що?
Щось схоже їв колись?
Пам'ятаю, коли в школу ходив, приходив, оце молочне печиво.
Угу.
Ось таке воно крихи. Але я не розумів.
Що казати, що в складі?
<laughs> Да, давай.
<laughs> Топлене масло ґхі,
А, о, що ти казав.
нутове борошно, гороховий протеїн, мелений мигдаль і кардамон. І цукрова пудра.
О, кардамон.
Да, кардамон дуже прикольний смак дає. Цукрова пудра тростинного цукру.
Ну,
Это для
а
Що ви
этого.
я ж не
скажете?